Кар'єра Брітні Спірс могла зазнати краху через вечірку з Пі Дідді. Після того, як ім'я поп-ікони початку двотисячних з'явилося у справі проти репера Пі Дідді, в мережі почали ширитися припущення, що саме її зв'язок із продюсером став переломним моментом у її кар'єрі. Про це повідомляє The International News. Під час судового розгляду стало відомо, що сьомого вересня дві тисячі сьомого року Брітні відвідала афтепаті, яке влаштував Пі Дідді. Ця вечірка відбулася всього за два дні до її сумнозвісного виступу на M T V Video Music Awards. Виступ, який мав стати тріумфальним поверненням співачки, виявився, за оцінками критиків, одним із найгірших у її кар'єрі. У своїх мемуарах Брітні згодом зізналася, що в ніч перед шоу майже не спала та пережила сильну панічну атаку. Тепер фанати припускають, що саме вечірка з Пі Дідді могла негативно вплинути на її фізичний та емоційний стан, що й призвело до фіаско на сцені. Нагадаємо, у дві тисячі двадцять четвертому році Шон Комбс, відомий як Пі Дідді, був заарештований за низку звинувачень у страшних діях та можливих злочинах.